Я вітаю всіх знову на моєму каналі. Мене звати Інна, і тут я показую все, що пов'язано з барахолкою і з секонд-хендами. Ну, в принципі, і не тільки це. Сьогодні ми в вихідний день, неділя, і ми потрапили на барахолку, яка проходить в місті Дортмунді в Вестфален-парку. Це Німеччина, і сьогодні я вам показую все, що я бачила. І зазвичай я в кінці показую, що я придбала на цій барахолці і які речі мені потрапили у руки. Барахолка була велика, було дуже багато продавців, але, в принципі, нічого такого цінного я не знайшла. Ось такий гаманець я побачила, хотіла його купити, але він коштував практично дванадцять євро. Це дуже дорого. Багато вінтажних сумок, але теж нічого цікавого я не знайшла в той день. Е, сам цей Вестфален-парк дуже яскравий, класний, і просто погуляти там теж е, цікаво. Ось такий набор бачила для перукарів, е, вінтажний. Хотіла його придбати для себе, але думаю, для чого він мені? Просто так лежати, ні. Якби в мене був якийсь салон, то я могла би виставити його як декорацію. Е, дуже багато посуду, порцеляновий, кераміка, але посуд це мені зараз не до посуду. Дуже багато дитячих речей, палаток з дитячими речами було. Також іграшки, всілякі настольні ігри. Дуже багато е, для дітей і для їх розвитку було на барахолці. До речі, це дуже приємні ціни. Ось таких ось ми бачили фламінго і качок. Так як день був спекотний, то всі люди, багато людей, хто стояла у того басейна і прохолоджувались. Аутентична лялька дідусь, декорація, декорація якась, да, десь можна поставити її. Ну, він прикольний, але для чого, е, так ми не зрозуміли. Німці взагалі зазвичай полюбляють дуже сильно декорації і можна знайти все, що завгодно. Ось такий дерев'яний велобіг для дитинки.
Знов таки ж посуда і все, що пов'язано з пос-, з посудом. Стаканчики, кераміки дуже багато. Це мій чоловік розглядає деякі інструменти для себе, а я знайшла ось таку штуку для перукарів. Не знаю, як вона називається, але це та штука, як, в яку засовуєш свою голівоньку, і воно там чи хімію сушить, чи що, я так і не зрозуміла. Ну, не пам'ятаю, як вона називається. Такий ніби фен стаціонарний. От тут е, дуже багато всяких значків класних, аутентичних і не тільки. Е, також є відкривашки для пляшок у вигляді гітари, бачите? Да, їх було дуже багато і цікаво. Ми там, до речі, довго роздивлялися. Ось такі я побачила туфлі зелені. Хотіла купити, але передумала. І ось такий сервіз чайний, столовий, класний. Як завжди, ляльки. І зараз швиденько покажу, що я на цій барахолці придбала для себе.
Ось таку жилеточку я придбала на пухові. Така вона ось так виглядає. Дуже м'ягенька, практично нова. Ну, звісно, вона не нова, тому що вона без етикеток, але виглядає як нова. Карманчик є тут такий невеликий. Дуже гарно. Мені сподобалась вона взагалі. Така тепленька жилеточка, ще коли на вулиці прохолодно, можна вдягнути худі і зверху цю жилеточку. Такого кольору гарного. Ще одна жилеточка оверсайз. В'язана. Дуже класна, м'ягенька, така приємна на дотик. Це синтетика, але вона новесенька. Придбала я її за три євро. От, от на оверсайз. Дуже гарний колір такий приємний. На весну то, що надо буде. Дуже прикольно. А тут мені щось, бачите, ці полосочки ось тут не подобаються, але я спробую їх вивести. Не знаю, чи це нитка така, бо ніби плям немає, але я їх бачу. І вони на відео, бачите, ще, ще краще їх видно. Ось така жилеточка. Так, я ще хочу розказати вам про хобі своє. Я колекціоную кіндери. І ось такі старенькі з дев'яносто сьомого пазли з кіндеру я знайшла. Вони продавалися у рамці за один євро чи за п'ятдесят копійок, не пам'ятаю точно. Ось і я придбала. Також моє багатство, ось такий пакет з кіндерів теж за три євро я купила. Тут, бачите, є левенята, хто пам'ятає левенят. <laughs> Так, дуже багато цікавих іграшок. І це моє хобі. Так, ось така маєчка волохатенька. Зара, еска, ні, елька. Я її планую носити під рубашечку. Дуже приємна на дотик, м'ягенька. Тут на зав'язочках ось така вона так виглядає. Ну, звичайно, така маєчка. Просто то, що вона тепленька. До речі, я бачила, дівчатки носять під брюки, просто без е, сорочок. Далі ось такий, е, як не знаю, що це таке, косметичка, я вважаю, від Ланком. За один євро. Сюди можна складати все, що завгодно. Вона новесенька, абсолютно. В цяточку. Ну, і мені пощастило, і я купила сразу, одразу сорочечку собі новесеньку, з бірочкою. Дуже класна тканина, натуральна віскоза. Це ейч енд ем робить. тридцять шостий розмір. Дуже прикольно. Тут є кишенька невелика і трошки вона, звісно, вим'ята, я її випру і попрасую, і буде дуже в мене прикольна рубашечка. М'ягесенька, приємна на дотик, вообще шикарно. Зараз я вам покажу, як воно з жилеткою тою. Ой, не жилеткою, а з маєчкою виглядає, будуть виглядати. Ну, ось так приблизно буде виглядати. Ну, на мій погляд, нічого так, да? Класика. Класика жанру. Ось так.
Ось так буде виглядати. Ось такий малесенький ультразвуковий стерилізатор, щоб можна було окуляри, ювелірні прикраси, годинники, так, що то у нас якісь кісточки, бритви, столові прибори, даже можна, я не знаю, якісь свістки. <laughs> Ну, коротше, євро. А, ні, п'ятдесят копійок, так, тому я взяла, е, тому я і взяла його, тому що думаю, а, за п'ятдесят копійок хай буде, в хазяйстві пригодиться. Отакий міні-клін-машина називається. Ось такий міньйончик я взяла, мені сподобався. Новесенький. Ще один кіндер. Дорогий за єврик. Ось така книжка. триста шістдесят п'ять е, казочок на кожен день для діток. О, цю книжку віддавали безкоштовно. Я собі взяла для того, щоб е, спробувати читати по одній сторінці в день. Тут якраз триста шістдесят п'ять казочок діснеївських. І останнє, що я купила. Що я купила? М-ка, Віра Мода. Такий джинсовий халатик, чи платічко, сукня. Дуже прикольно. Тонесенька така джинса хороша. Мені сподобалось. Тим паче, це коштувало недорого. Тим паче, це коштувало дуже дешево. три євро це коштувало. Прикольна така рубашечка. Позаду є, зараз я покажу, як воно ззаду. Позаду такий ремішок. Ой, не ремішок, а поясок. І така собі плаття, рубашечка, сукня. Все. Це все, що я придбала на барахолки. Мені сподобалось. Находились, звісно, ми дуже довго, але воно того вартувало. Там Саша мій дещо теж собі купив, але я вже не буду його знахідки показувати вам, я тільки свої. Ось. Так що ось така от у нас була барахолочка. Ну, в мене було сорок євро в кармані, я їх всіх витратила до копійки. <laughs> Це ще так вміти треба.
Добре, друзі мої, я тоді прощаюся з вами. До нових зустрічей, до нових барахолок і всім пока-пока.